Поліцейські затримали жителя Білгород-Дністровського району, який погрожував підірвати гранату в будинку, в якому мешкав з родиною. Небезпечний предмет правоохоронці вилучили, а фігуранту повідомили про підозру. Зловмиснику загрожує до семи років позбавлення волі. Минулого тижня на спецлінію сто два надійшло повідомлення від п'ятдесятитрьохрічної жительки Кулевчанської територіальної громади про те, що її сорокаоднорічний зять в стані сп'яніння погрожує підірвати в будинку гранату. На місце події прибули слідчі і оперативники Білгород-Дністровського районного відділу поліції та місцевого відділення поліції номер один, співробітники управління вибухотехнічної служби, кінологічного центру ГУ Н П в області, бійці поліцейського спецрозділу «Корт». В результаті вжитих поліцейськими заходів правопорушника вдалося роззброїти та затримати. А небезпечний предмет, який за попереднім висновком вибухотехніків є осколковою ручною гранатою, було вилучено та скеровано на експертизу. Слідчі встановили, що фігурант мешкав у будинку разом із тридцятип'ятирічною дружиною і трьома неповнолітніми дітьми віком від семи до шістнадцяти років та тещею. Після сварки з дружиною чоловік дістав гранату та почав погрожувати її підірвати. Жінкам з дітьми вдалося вибігти на вулицю. Отже, на момент приїзду поліції в домоволодінні, окрім зловмисника, ніхто не перебував. Провівши у будинку обшук, поліцейські також виявили вісім набоїв різного калібру та два фрагменти полімерної пляшки із нашаруванням речовини темного кольору, яка може бути наркотичною. Всі вилучені предмети слідчі скерували на експертні дослідження, а правопорушника затримали у процесуальному порядку. Зі слів останнього, боєприпаси він знайшов на Донеччині та привіз додому в якості сувенірів.
Затримали чоловіка слідчі в процесуальному порядку та повідомили йому про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України у носінні, зберіганні та придбанні бойових припасів без передбаченого законом дозволу. Цей злочин карається позбавленням волі на строк до семи років. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під варту з правом внесення застави. Досудове розслідування триває. За результатами експертиз, які будуть проведені в ході досудового слідства, буде надана остаточна правова кваліфікація діям підозрюваного та висунуто обвинувачення, яке слідчі скерують до суду.